Вітаю вас, шановні друзі! Темою нашого сьогоднішнього відео є концепція Міжмор'я або ж Балто-Чорноморського союзу та можливості його реалізації та перспективи його подальшого розвитку у сучасному світі. Міжмор'я – це історико-культурний проєкт країн Центральної та Східної Європи, головна мета якого передбачає створення партнерського блоку держав від Балтійського до Чорного і Адріатичного морів. Уперше ідея альянсу від моря до моря була озвучена польсько-литовським князем Адамом Єжи Чарторийським як засіб уберегти Річ Посполиту та й усю Європу від російської експансії. Пізніше головними прихильниками ідеї Балто-Чорноморського союзу вважаються перший голова відродженої Польської республіки Юзеф Пілсудський, міністр закордонних справ Польської держави Юзеф Бек, український громадський діяч та автор Чорноморської доктрини Юрій Липа та провідник українського національно-демократичного визвольного руху кінця вісімдесятих – початку дев'яностих років В'ячеслав Чорновіл. Кожен із цих діячів мав власні погляди та концепції майбутнього союзу, але головна мета залишалася незмінною – захист усіх країн-членів співдружності від зовнішньополітичного впливу та нападу з боку інших держав. І сьогоднішня загарбницька війна Росії проти України якраз і може стати поштовхом для створення такого блоку. Адже всі розуміють, що навіть тоді, коли Україна переможе і поверне нині тимчасово окуповані території, загроза з боку Р Ф нікуди не зникне, а залишатиметься ще як мінімум протягом кількох десятиліть. І у такому випадку Міжмор'я, а отже і наша країна, зможуть стати як надійним щитом для Європи, так і вагомою фігурою на геополітичній арені, гравцем світового рівня. До того ж, перші кроки на цьому шляху вже зроблені завдяки політичній волі урядів України, Польщі і Литви. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцятого року в Любліні була підписано декларацію про створення Люблінського трикутника – тристороннього регіонального альянсу для політичного, економічного, культурного і соціального співробітництва між трьома країнами та протидії російській агресії. Тристоронній формат заснований на спільних цінностях, традиціях та історичних зв'язках трьох країн. На мою думку, по завершенні війни Україна має зосередити всі свої дипломатичні зусилля на посиленні цих зв'язків та загалом покращенні відносин з країнами Центральної і Східної Європи та Причорномор'я, що в майбутньому може привести до утворення спершу економічного, а потім і військово-політичного блоку. Згідно з концепцією Балто-Чорноморського союзу, у першу чергу його членами мають стати Україна, Польща та країни Балтії – Литва, Латвія і Естонія. Пізніше до них можуть приєднатися ще Чехія, Словаччина, Молдова, Румунія і Болгарія. Щодо Білорусі, то вона навряд чи зможе стати учасником Міжмор'я, допоки не буде скинуто режим Таргана Лукашенка. Але враховуючи, що ця країна вже фактично є маріонеткою Росії, і що у її самопроголошеного президента реальної влади рівно стільки ж, скільки у гауляйтерів на Донбасі чи в Абхазії, і що всерйоз його вже ніхто не сприймає, існує досить велика ймовірність того, що найближчим часом Білорусь може перетворитись на Білоросію і стати ще одним безправним суб'єктом помийної федерації.
Економічна ж вигода для країн-членів Балто-Чорноморського союзу очевидна. Поодинці країни Східної та Центральної Європи мають досить невисокий потенціал для розвитку, а при об'єднанні у них буде значно більше можливостей для економічного зростання. Слід також згадати й про те, що через територію країн Міжмор'я, переважно через територію України та Польщі, проходить так званий новий шовковий шлях – транспортний маршрут для переміщення залізничних вантажів від промислових центрів Китаю до Європи, що ж, звичайно, матиме позитивний вплив для економіки усіх країн Альянсу. У ідеологічному ж плані Міжмор'я, скоріш за все, тяжітиме до націоналізму та консерватизму. Тож наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, пишіть свою думку у коментарях і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!